Якщо вас не цінують близькі люди, ось два метода, які повинні дати їм зрозуміти, що ви це бачите. Перший метод, він називається границі, не егоїзм, а самоповага. Олексій був старшим братом, і з дитинства на ньому лежала відповідальність. Він звик бути підтримкою для всієї родини. Коли його молодший брат не міг заплатити за оренду, Олексій допомагав. Коли треба було гроші на новий телефон, він допомагав. Коли виникли борги, знову допомагав. Це тривало роками. Він виправдовував брата, мовляв, ще молодий, шукає себе, тому йому й важко. Але з кожною новою ситуацією Олексій помічав, подяки ставало все менше і менше, а вимог все більше. Одного дня, коли брат знову попросив чималу суму, Олексій відчув внутрішній опір. У нього самого були витрати, плани, родина. І вперше за багато років він сказав «ні». Не грубо, не зі злістю, просто спокійно відмовив. Реакція брата була блискавичною. Образа, мовчання, а потім претензії. Ти змінився, ти вже не допомагаєш, як раніше. Ти став егоїстом. Ці слова боліли, але разом із болем прийшло прозріння. Олексій усвідомив, що його допомогу сприймали не як прояв любові, а як щось само собою зрозуміле. Брат не цінував, він вимагав. І як тільки допомога припинилась, зникла і повага. З того моменту Олексій почав будувати межі. Він навчився відмовляти не з почуттям провини, а з розумінням, що має право на власні ресурси і свій комфорт. Ці зміни торкнулися не лише стосунків з братом.
Вони вплинули на всі сфери його життя. Він став упевненішим, спокійнішим і вільнішим. Суть цього методу – це межі. Границі не роблять тебе черствим. Вони захищають твоє серце, твій час і твою гідність. Люди, які справді тебе поважають, не ображаються на твоє «ні». Вони розуміють, що ти не банк, не служба підтримки, а жива людина. А ті, хто був поряд лише через вигоду, підуть. І це не втрата, а очищення. Ось ще одна історія, щоб зрозуміти цю ситуацію, коли нас не цінують рідні ще ближче. Вона називається «Відображення». Катерина завжди була відповідальною донькою. Вона добре вчилася, отримала вищу освіту, влаштувалася в офіс, де займалася аналітикою. Їй подобалась її робота. Вона відчувала, що розвивається, має стабільність і комфорт. Але одна людина постійно підривала її впевненість. Власна мама. При кожній нагоді мама повторювала фрази на кшталт «Та що ти там робиш у своєму офісі? Сидиш цілий день і кліпаєш у комп'ютер. Це ж несерйозна робота». Катерина намагалась пояснити, чим займається, розповідала про проекти, клієнтів та команду. Але мама лише зневажливо усміхалась. З часом це почало впливати на самооцінку дівчини. Вона сумнівалася в собі, почала думати, що, можливо, її праця справді нічого не варта. Аж одного дня, коли мама знову почала критикувати її роботу, Катерину несподівано для себе промайнула така думка відповісти. І вона відповіла.
А ти ж завжди казала, що не хочеш працювати після пенсії. То чому далі працюєш? Хіба це серйозно? Прибирати в лікарні на півставки? Ця фраза прозвучала різко. І мама образилась, але вперше в житті вона задумалась. І хоча спочатку це виглядало як конфлікт, згодом мама перестала знецінювати працю доньки. Катерина зрозуміла одну важливу річ. Деякі люди ніколи не усвідомлять, що їхні слова болять, допоки не почують щось подібне у відповідь. Інколи найкращий спосіб зупинити зневагу – це віддзеркалити її, показати людині її поведінку у тому ж форматі, в якому вона спілкується з тобою. А суть методу проста. Коли тебе принижують або висміюють, замість мовчання чи виправдань спробуй повернути ту саму енергію. Не з агресією, а з точністю. Це не про помсту, це про кордон. Відображення – це дзеркало, в якому людина бачить себе і свої слова збоку. І часто саме це спрацьовує найефективніше. Ось так, друзі. Якщо вам ця історія щось підказала, не жалійте, поставте лайк цьому відео на підтримку автора. І нехай це відео шириться, ще комусь допомагає. Маєте бажання, залишіть коментар, мені буде дуже приємно. А ми з вами вже зустрінемося у наступній мудрій історії. На все добре!